У 2024 році на заслужений відпочинок українці, чоловіки та жінки, зможуть вийти у 61 рік, а стаж повинен становити не менше, ніж 31 рік. Бо починаючи з 2023 року, в зв'язку з запровадженням пенсійної реформи, тривалість необхідного страхового стажу збільшується щороку. Таким чином, стаж збільшуватиметься аж до 2028 року.
Єдиним же мінімальним віком як для чоловіків, так і для жінок, аби вийти на пенсію, поки що залишаються 60 років. Але й для цього необхідно мати стажу не менше ніж 30 років, зазначають в пенсійному фонді.
Що ж робити тим, кому не вистачає стажу для виходу на заслужений відпочинок? Напрацьовувати роки або купувати стаж, відповідають у відомстві та пояснюють, що буде, якщо стаж замалий.
Що буде, якщо стажу не вистачає? Варто нагадати, коли особі виповнюється 60 років, а страхового стажу не вистачає, тоді право на пенсію можна отримати у 63 роки, але за наявності хоча б не менше ніж 21 року стажу. А вже за наявності страхового стажу від 15 до 20 років пенсію можна отримати у 65 років. Втім, якщо людина має менше ніж 15 років стажу, то у віці 65 років їй нараховуватимуть державну соцдопомогу замість пенсії.
Цікаво, що у 2028 році вийти на пенсію у 60 років зі стажем 30 років вже не вдасться. Для цього потрібно мати не менше ніж 35 років. А з 1 січня 2028 року за наявності 40 і більше років стажу пенсія за віком призначатиметься незалежно від віку. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків. Новини.